Кумири – це велика проблема, а Божа заповідь каже: не роби собі кумира, не, про... не поклоняйся, не служи їм. Як люди в усіх країнах дивилися на владу, вельмож, князів, чи зараз на президента, що не президент, то месія. Ось цей президент принесе рай на землю. Це безумство. За це проходитимуть прокляття, бо президент не вмирав за рай, і жоден артист чи кумір не вмирає, не віддає своє життя. Віддав життя Ісус Христос. Ось хто має цю владу. Біблія каже, що той, хто сподівається на людину, проклятий. І коли людей виводять у ранг Месії, нібито вони принесуть на землю рай, це біда. І сьогодні ми живемо в час кульмінації, коли земля переповнена ідолами і кумирами, яким люди поклоняються. Люди не слухають проповідників, не вивчають Слово Боже, не читають, не мають бажання ходити до церкви, заглиблюватися і зростати в пізнанні Бога. За це приходять прокляття і смерть. Тому це, тому це закони Божі, це заповіді Божі, і ніщо не змінилося, або благословіння і життя, або прокляття і смерть. Ісус віддає своє життя для того, щоб усі народи були покликані, обрані, стали дітьми Божими, щоб кожна людина мала життя вічне, благословення і спасіння. Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненка, щоб вивчати заповіді Божі та успадкувати щасливу долю від Бога. Напишіть мені, якщо ви потребуєте молитви і щоденного духовного спілкування. Слава нашому Господу Ісусу Христу! Благословінь вам!